Період такого ужинку щедрого, і ми починаємо серію таких зібрань для нагородження переможців у різних категоріях, яких ми досягли за рік значних успіхів. Я, зараз у нас буде дуже серйозна номінація, але почну я з акції «Поміняй макулатуру на шкільну документацію». Оголошую вам з великою радістю, що перше місце по збору макулатури у нас посів сьомий А клас, які зібрали чотириста дев'яносто чотири кілограми, майже півтони макулатури. Вони отримають колонки і першими будуть підключені до інтернету. На другому місці другий А клас. Вони змогли зібрати двісті шістдесят п'ять кілограм. І на третьому місці п'ятий Б клас. У них двісті сім кілограм. І в результаті, діти, ви заробили для школи всі разом, я дякую всім-всім, тисяча сто сорок одну гривню. Це ми зможемо купити двадцять шкільних журналів. Ви дійсно обміняли макулатуру на шкільний документ. Я вам дякую, дякую вашим класним керівникам і батькам, які допомогли вам, е, організувати цей збір.
Перемогами на міському рівні. Зараз нам передали з міського відділу освіти е, грамоти, якими нагороджуються спортсмени, які брали участь із початку січня і до травня місяця в змаганнях з баскетболу юнаки-дівчата і легкої атлетики юнаки-дівчата. Крім того, нам передали е, номінації, діти брали участь в шкільному турнірі з кіберспорту ФІФА чотирнадцять. І зараз проведемо нагородження. Наші переможці. І так Марта. Біжи, біжи, біжи сюди, Марта. Сюди, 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 ближче. До директора.
Ти в нас будеш провідним баскетболістом.
Крупна Анжела.
Судячи з того, що ти граєш дуже швидко.
Крупна Анжела. Чорнобай Леся. Леся. Попова Аліна. Попова Аліна. Є Попова? Школяр Юлія. Школяр Юлія біжить. Хуторян Анна. Клепікова Анна. Всі біжим, всі біжим, спортсмени. Денисюк Іванна. Ярмоленко Яна. Ярмоленко Яна. Михійко Ліна. Дмитренко Дарія. Молодці. Тепер е, юна, серед юнацьких збірних команд чемпіони міста Беценко Владислав. На цей бік. Люба Іванівна, на цей бік, будь ласка. Беценко Владислав. Сюди на цей. Став Євген. Швидше, Женя, швидше.
Так, Вірста Олексій. Вітаємо чемпіонів. Потєєв Ігор. Потєєв Ігор. Загоровський Володимир. Пугач Олександр. Троща Ігор. Призер з бігу на тисячу п'ятсот метрів. Вірста Олексій. Дякуємо чемпіонів, а наших успіхів вам на стартах надій серед сьомих класів.
Так, ну що ж, продовжуємо церемонію нагороджень. Маємо успіхи у конкурсі, інтерактивному конкурсі «Соняшник». І зараз запрошуємо для нагородження наступних наших гімназистів. Тут уже різновікові категорії, приготуйтесь, чуєте своє прізвище, приходите і залишайтесь для фото із сертифікатами. Диплом першого ступеня отримує Беценко Влад, восьмий клас, всеукраїнського рівня. Вітаємо Влада Беценка, будь ласка. Бачите? Не скромнічай, це твоє. Всеукраїнський рівень, я тебе вітаю. Залишайся тут тепер з двома. Собченко Софія сьомого класу теж нагороджується, перший ступінь диплом, всеукраїнський рівень. Софія молодець. Я хочу, щоб поки Софія, Софія, ми тебе вітаємо. Я хочу, щоб вся школа зараз зааплодувала мамі Софійки, яка подарувала нашій гімназії зелену аудиторію. Отам колоди стоять, вони будуть пофарбовані. Аплодуємо мамі Софійки і аплодуємо Едуарду Петренку за лебідя, який поселився в нашій зеленій аудиторії. Це великі подарунки, це теж великі наші досягнення і наших батьків, і наших дітей. Запрошуємо знову Марту Шурак, уже втретє вона отримує нагороду за диплом третього ступеня всеукраїнського рівня. Встигає Марта все. По суботах грає, по неділях відпочиває, а решту днів завойовує в конкурсах. Веремей Оксана, семикласниця, теж завоювала диплом третього ступеня всеукраїнського рівня. Молодець Оксана. Юлю, всі разом, дівчатка, сюди до нас на площадку. Немає Ані Плісі Степанук у нас?
Запрошуємо дипломантів першого ступеня регіонального рівня, це на рівні Черкащини. Лелека, шостий клас, Балихіна, сьомий клас і Горобець Віка, сьомий клас. Отримують ромб заповіт, вони теж в цьому конкурсі досягли великих досягнень. Дівчатка, я вам дякую. Зараз ви це все розберете і станете для фотографії.
Теж групка дипломом першого ступеня.
Диплом першого ступеня регіонального рівня отримують ромб заповіт у цьому ж конкурсі Джулай, Головачук і Стеблівець Оля. Це всі однокласники. Будь ласка, запрошуємо вас, дівчатка.
Поділитесь між собою.
Молодець, Оля, молодець, дівчатка, ділитесь. Між собою залишайтеся. Зараз не соромлюся. Кучеряка Владислав, Данило, Віталій, Данілова Дар'я і Завадський Діма. Ще й магнітики отримають на згадку.
Він воно подивиться.
Діма, виходь, не, не соромся.
Оце з магнітиками воно розберете, бачите, які подарунки.
З магнітиками роздаєте і стаєте для фотографії. Молодці.
Це дивіться, ще ваші розбирайтеся. Так, тепер е, е,
Це золотий сертифікат учасника конкурсу Грінвіч із Центру творчих ініціатив Клевера. Це Донбаський державний педуніверситет проводив е, е, конкурс з англійської мови. У нас отримали золотий сертифікат Казка Ліна, учениця п'ятого класу. Молодець, починаємо вивчати англійську мову на серйозному рівні.
Каліна. І ось подаруночки такі.
Ліночка, з подарунками, не просто сертифікат, а дивись, скільки тут всього тобі передали тобі з Донецького університету, ми тебе вітаємо.
Ліночка, ось такі подаруночки, ручку не загуби.
Золото отримала Куценко Яна, знову ж таки п'ятий А клас. З подарунками Яна, університет тебе вітає.
Добиватися, бо не прийшов.
Молодець. Отримуй, молодчинка, стаєш для фотографії. Дуже це приємно, дуже приємно закінчувати рік саме ось так.